Вітання, дорогі грибники і підписники мого каналу. Сьогодні 11 травня. На дворі так прохолодно, 5 градусів тепла. У горах випав сніг, але я думаю, піду подивлюся і пошукаю грибочки. Так як вже знаходили підосиновики, то думаю, піду і я подивлюся. Що ж, дивіться, буде весело. Дружок теж зі мною пішов. Як же він не може зоставатися вдома? Потихеньку все зеленіє. Що ж, будемо йти і шукати гриби. Все зеленіє. Калюжниця, бачите, розпустилася. Дружок води злептав. О, як гарно тече річка. Піднімаємось ми у свої грибляночки, так, де ростуть літні перші грибочки. Будемо перевіряти. Можливо, щось знайдемо. Трохи холодновато, але тепло вдівся і будемо шукати гриби. Як я вже засумував за цим ліском. Яка краса, чисте повітря і грибні місця. Ой, як все почало заростати. Подивіться, молоді берізки. Все заростає. Раніше тут корови паслися. Тепер корови не тримають, тільки по одній. І усе це починає заростати. А так корови спасували. А там, бачите, у вершині сніг. Гора Смерек знаходиться. І на вершині уночі випав сніг.
Ще передають і морози. Вже 4 градуси було позавчора. Сьогодні теж передають 4 чи 5 градусів. То все померзне. Чомусь так природа змінилася і все вимерзає. Ягоди, сад зацвів. Але нічого не зробимо. Така чудова карпатська природа, такі чудові пейзажі у горах. Що ж, піднімаємося до верху. Ще у грибляночку подивимося. Ну, якщо не знайдемо, то хоча пройдемося із дружком, пошукаємо якісь гриби. Тож, дивіться, не переключайте. Отакі в нас чудові краї. Така природа, такий лісок, такі грибні місця. Дивіться, ялина і молоденькі, і вже великі. Така краса природи Карпат. Що ж, ідемо далі. Раз поки нічого немає, тож будемо йти далі. По казкових таких густих смирічках. Так, пройшлимося по грибницях, але немає нічого. Але не здаємося, продовжуємо шукати грибочки і милуємося красою Карпатського краю. Подивіться на цю красу. От зараз будемо підніматися аж на ту гору. Як буду там, то зніму.
Там вдалині видно сніг на горі Смерек. Може, приближу, якщо буде видно. Бачите, який сніжок випав уверху на смереках. Що ж, продовжуємо пошуки. Дружок там щось шукає. Така стара хатка. Улітком тут прив'язували корову, як робили сіно. І, ну, тепер ніхто не живе тут. Грибів, може, я і не знайду, але поділюся з вами красою Карпат, Карпатського краю. Карпатські ялини, струмочки, гори, і все скрізь, що росте в Карпатах. Такі чудові в нас краї. Раніше тут я знаходив саркосцифи і гливи, але, як бачу, тут так все завалено і заросло, що, мабуть, і не пролізу. Але попробуємо. Ой-ой. На тій вілці я знаходив, але тепер не бачу нічого. Тут росли гливи. Тепер немає нічого. Такий винес. Зараз, мабуть, сюди і буду лізти доверху. Будемо підніматися. Ой, таким бережком. Важко лізти. Але що вдієш, вже сюди як заліз, то потрібно і підійматися. Бачите, така великий підйом. Тут піднялимося і бачу такий оборіг, в який складають на зиму сіно.
Щоб потім вести його додому коровам. Якщо немає вдома місця, то потрібно. Роблять такі на полі для сіна такі обороги називається. Ось бачите, такий валів. І поставили кружку, що можна було напитися води. Підняв я ще трохи, що вже видно гарно смерек і його красу у снігу. Трохи захекався, але продовжуємо підніматися. Вітерець холодний такий дує, але нічого. Тихенько піднімаємося по схилах Карпат. По такій чудовій мальовничій красі. Тільки подивіться на таку красу. Подивитися у відео, яка краса. А побувати тут то зовсім, зовсім інша справа. І тут ми піднялися і подивіться, як яфини всі висохли. Що ж тут? Як мороз усе спалив. Раніше тут такі були гарні яфини, а тепер все, все пожовтіло. Можливо, десь у березникові всередині так мороз не схватив, але дуже багато померзло. Отакі смирічки у всій красі із снігом. Хребет увесь у снігу. Приєднуйтесь до мого каналу Грибний край у високогір'ї і будемо разом відвідувати гори Карпати і грибні місця. І ділитися буду з вами захоплюючими місцями Карпат.
Так, дорогі грибники, перша моя знахідка є. Глива, як бачите, у всій красі. Гарна, свіженька. Тут ще є невеличка така. Але я їх не беру. Нехай ростуть. Але гарні. Так що грибний сезон відкрито цього року. 2025 грибний сезон у Карпатах. На такій гнилій вільсі виросла. Ой-ой-ой, подивіться, що тут. Яке вітер вивернув смирічку разом усе з корінням. Яку силу має вітер? А хто цього року знаходив уже грибів? А ну пишіть, сипте в коменти. І тут ще одну. І такі не товсті смирічки, але вітер їх повивертав. Пишіть, друзі, сипте в коменти, хто які гриби цього року знаходив 25-го. А ми продовжуємо підійматися на гору. Можливо, там у мене є гриблянка, де ростуть підосиновики, то, можливо, знайдемо. А ви не перегортайте, а додивіться відео до кінця. Буде цікаво. Дивіться, яка могутня ялина. Вже починає знизу сохнути, але бо яка висота. Ялина у всій красі. І тут теж. Ну, такий березовий гайок, лісок. Подивіться, як тут гарно. І тут, бачите, і всередині, або все рівно мороз яфина спалив. Цього року слабий буде врожай на яфину. Бачите, все посохло. Все ходжу я, ну, десь і пішки ходжу. А сьогодні теж вирішив сходити пішки, пройтися по такій чудовій природі, по таких високих, високих ялинових смітних лісах. Отака, подивіться, красота.
Тут, подивіться, яфини трохи цвітуть гарніше. Уже є, бачу, і маленькі селепуги, бачите? Отут видно маленька ягода. Як піде тепло, і будемо насолоджуватися яфинами. Тут джміль літає і запилює їх. І піднявся вже на самий верх, там, де я казав, але звідси ялина і не дуже видно, де я знаходжуся. Але аж уверху. І тут піднявся до водички такої. Джерело таке тече. Бачите, як гарно дзюркотить вода. Можна дивитися і дивитися, і милуватися звуком такої джерельно чистої води. А такі смерічки розляглися над водою. Піднімаємося ми потихеньку стежиною такою до гори. І зараз будемо дивитися гриби підосиновики. Якщо ж вони виросли. А ви як? Уже знаходили підосиновик? Хто знаходив, пишіть. Коментуйте, сипте в коменти, які ви гарні знайшли підосиновики. А ми з дружком продовжуємо пошуки. От тут ми знаходимося на вершині. Подивіться, який вид на село. Яка краса.
Вже починаємо потихеньку спускатися донизу. Підосиновиків не знайшли. Холодно, навірно, та зато не виросли ще. Але нічого, трохи поподорожуємо. Ой, стільки, стільки багато сьогодні обійшов, але гриба не знайшов. Ну, ще холодновато. Ну, то через недільку, я думаю, повинні вже бути. Але думав, що хоч я знайду підосиновиків. А чогось немає. Лиш може ще щось. І такі чудові місця грибні, що повинні рости підосиновики. Трохи похолодало і зато немає ще грибів. Починаємо ми потихеньку з дружком спускатися донизу і ділитися мальовничими карпатськими краєвидами, ялинами, горами і всім іншим. Як такою красою не поділитися? А ви що скажете, дорогі грибники, як у нас захоплююча краса у Карпатах? Пишіть, сипте в коменти. Ой, як тут, бачите, вночі дуже дощ падав. І аж повимивало дорогу. Тільки каміння зосталось на дорозі. Значить, сильний ливень був. А вверху, на вершинах сніг випав. Що ж, які можуть бути гриби, якщо холодно? Але сьогодні неділя, то Що вдома сидіти, треба відвідати грибні місця. Вже б могли бути. Сьогодні 11 травня, неділя. То а грибів немає. Суниця гарно, бачите, цвіте. І квітка суниці. Якщо не буде морозу, то хоч суниця буде. Бачите, там удалині на горі сніг. Попробую її приблизити. Вон який сніжок. Тут мій <clears throat> гарний березовий такий теж лісок. Тут я все знаходив підосиновиків. Бачите, яка красота. <clears throat> Ну, а тепер раз поки ще немає нічого. Ще скоро. Але гарно. Гарно у такому ліскові. Фотографія, не фотографія, відео не передасть ту красу, в якій я ходжу. Що ж, дорогі глядачі, дякую за перегляд, що дивилися. Мене хто дивився. Грибів я не знайшов. Зато пройшовся по грибних місцях.
По таких чудових казкових місцях, в такій природі карпатській. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь і сипте в коменти. Дякую за перегляд.